Паланська громада передала військовим два комплекти обладнання «Старлінк» для забезпечення зв'язку мобільних командних груп.
Добре, що Паланська громада і надалі продовжує підтримувати наш батальйон. Цей раз я дуже приємно здивований, тому що на наше прохання з приводу вузлу зв'язку, тобі ж старлінків, це спеціальні старлінки, які встановлюються на автомобілі. В даний випадок вони у нас будуть використовуватись для встановлення в мобільних командних пунктах. Тобі ж керівництво буде злагоджене, вчасно давати свої накази, особовий склад їх буде вчасно отримувати, не буде ніяких перешкод в виконанні нашої єдиної мети. Ще раз дякую Паланській громаді за те, що вони нас як підтримували, підтримують і, надіюсь, будуть підтримувати і надалі. Велике вам дякую.